Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, ми маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Наскільки мені відомо, маємо невеликі успіхи знову ж таки біля Бахмуту. Фактично звільнили ще декілька кілометрів української землі, і це є добре. Важкі бої Куп'янсько-Лиманський напрямок, де хлопці-побратими з Волинської бригади ТРО, а також з інших бригад, тримають рубежі, і це теж добре. Росіяни обстріляли Куп'янськ. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати лише одне: всі чули про те, що буде примусова евакуація мирного населення. Якщо її не зробили, а лише проговорили, ну то тоді в цій ситуації я можу звинувачувати лише організаторів цієї евакуації. Наголошую, що від Куп'янська до передових позицій росіян, де є артилерія, не так багато кілометрів, і вони реально це можуть робити щодня. Для того, щоб ускладнити життя військовим. Так, я завжди казав, що дуже сильно проблеми для військових створюють якраз таки мирне населення, тому що треба думати, чим їх нагодувати, треба думати, як їх евакуювати, треба думати, ну, дуже багато речей, плюс логістика – це все те, що ускладнює роботу для військових. І прошу громадян України, які зможуть подивитися з тих територій наш з вами відеосюжет, звертати на це увагу. Ну і, звичайно, південний напрямок. Я не можу не згадати успіхи наших військ на тих ділянках фронту, де ведуться наші атакувальні дії. Єдине, що можу загострити увагу знову ж таки на необхідність техніки для розмінування і звернути увагу наших оборонців, нашого Міністерства оборони, верніше, на те, як треба все-таки готувати рубежі на землі, а не на папері тирити гроші і розповідати потім в медіаефірах, як Ганна Маляр, про те, що біля Бахмута в нас були сумасшедші оборонні укріплення. Ви не знаєте, що таке оборонні укріплення, а якщо не розумієтесь на тому, то не коментуйте або не покривайте крадунів військових адміністрацій, які мали би бути відповідальні за підготовку, за техніку, котра мала би робити саме ці оборонні укріплення, а не солдати з лопатами, до речі, часто густо ще й тими, що гнуться. Ми бачили відеосюжети, де навіть ті лопати, які постачаються в ЗСУ, були неякісними. Тому завгоспи Збройних сил України, а саме Міністерство оборони України, займається лише пожиранням бюджету і, скажімо так, виправдовуванням корупціонерів на даний момент. Ні, я не кажу, що всі, там теж є нормальні люди. Але, друзі, тим не менше, я хотів би з вами сьогодні в деякій мірі, напевно, поставити крапку на темі воєнкоматів і воєнкомів, але сьогодні я хотів би вам зацитувати одного з своїх побратимів, який на сторінці в соцмережах у Фейсбуці опублікував дуже непоганий, на моє глибоке переконання, пост, і я би вам його хотів би просто зацитувати. Ну, по можливості весь, але тим не менше. Отже, Серж Марко Це наш побратим, який, скажімо так, нормальний хлопець, розбирається в багатьох тонкощах, і він просто вже його дістало, і він про воєнкомів знову ж таки написав сьогодні тези. Справа воєнкомів. Вибачте, але мене починає бомбити. Всі побачили, що починають знімати поганих в лапках воєнкомів і ставити на їх місце бойових командирів. Ну, тобто фраза «хлопці прийдуть, порядок наведуть» вже почала реалізовуватись, причому в самій найбезглуздіший спосіб. Зняти продажних воєнкомів не змінити систему, закинути в неї бойових офіцерів і покласти хер на їх бойовий досвід, що зараз критично потрібно підрозділам, зато який піар. В нас же тепер все дуже добре, ну я буду, скажімо так, деякі слова, за які можуть забанити канал, <laughs> замінювати. Бачите, які герої за столами сидять в місцевих воєнкоматах. Ну а те, що в бригадах, які воюють, будуть рушитись і вертикальні, і горизонтальні зв'язки, та всім насрати. Ми для того це робимо, щоб мати результат. Нам треба соціальне обурення зменшити. Ну десь так саркастично коментує Серж Марко ситуацію. Ось тільки коли це призведе до абсолютно логічних наслідків, зниження обороноздатності бригад під час активних дій, то всі почнуть потім здивовано хлопати очима. А як же так вийшло? Ми ж хотіли як краще. Да блін, та як краще? Пише Серж Марко. Залужного взагалі зробіть воєнкомом Київської області, ото заживем, напевно, зразу. До речі, я хочу сказати, що пам'ятаєте тези, які говорили, що в нас є багато поранених, які можуть зайти в воєнкомати, і там хлопці мають досвід і не можуть виконувати бойові завдання. Так от в рішенні РНБО з приводу поранених військовослужбовців, яких треба залучити до роботи в воєнкоматах, якраз таки в цьому рішенні нічого нема. Але тим не менше, продовжуємо. Тобто півтора року люди не провели реформ в сфері мобілізації, зараз просто кидають в жерло людського піару бойових офіцерів та не виправляють вони нічого, бо ефективність вирішує система. Тобто самі люди, які б вони не прийшли, навіть святіші за Папу Римського, вони не можуть змінити ситуацію без зміни самої системи. До речі, тотальна дискредитація абсолютно всіх працівників військкомату, я ще раз говорив, це є неприпустимо. Мають відповідати лише ті, які зловживають своїми посадовими обов'язками, а не всіх підряд міряти під одну грібінку. Я вже це неодноразово казав. Треба міняти систему. Але далі продовжую цитувати мого побратима. В вас погано з розумінням людського ресурсу. Побудуйте рекрутингові центри з електронним документообігом, з дівчинками, з цивільними, які просто будуть рити бази та відповідально виконувати свої обов'язки. Тобто це пропонує Серж Марко, і це дуже хороша, слушна ідея, я вам хочу сказати. Корупція? Єжемісячні перевірки поліграфом лікарів та рекрутерів, представники ДБР та НАБУ, і все під камерами. Все. І ви таким чином заберете корупцію з тих рекрутингових центрів, якщо ви думаєте, що вона там з'явиться. Особливо, коли люди будуть знати, що в кінці місяця, отримуючи хорошу зарплату, він ще перед тим, як отримати зарплату, піде на поліграф чи на допити в ДБР і так далі. Ну, тобто, розумієте, скажімо так, прозорість у нас не дає можливості корупції втручатися в діяльність. Ну, тим не менше, продовжую. Отже, Люди кидаються на воєнкомів, знак питання. Закон про підвищення відповідальності за супротив воєнкому під час військового стану. Крапка. Анулювання загранпаспорта. Крапка. Штраф 1 000 000 гривень. Та зразу арешт виконавця на майно в суді будеш пояснювати, чого ти на військового при виконанні службових обов'язків свої культяпки підняв, мразота. Підвищеної кримінальної відповідальності за спробу дати хабаря. Де це все? Тобто людина зразу пропонує дієві механізми, і я вважаю, що на це треба звертати нормальну увагу з боку наших можновладців, а не лише піаритись тим, що всіх під одну гребінку і там 25 чоловік, я казав, звільнили, а зміни то не відбудеться. Далі пише він. Півтора, сука, року все вирішується на горизонтальних зв'язках в областях. В нас же війна. Чому ми повинні робити процеси прозорими та ефективними? Ми ж можемо зняти з посад бойових офіцерів і відправити їх в воєнкомати. Офіс простих недолугих рішень. Ну, так називає саме такі процеси Серж Марко. Коли бойових офіцерів кидати в воєнкомати, а далі що? Ну, це дійсно. Причому офіцери якби не сильно мають право відповідати в цих умовах, тому що є наказ. Ну, скажімо так, якщо бойового якогось офіцера знімають з командування батальйону, наприклад, умовно, бо звання там майор, підполковник і вище, і відправляють воєнкомом. Ну, <laughs> він правильно написав, ну поставте Залужного воєнкомом Київської області, то що, в нас ми переможемо? Тобто це абсурд, це офіс простих рішень від зеленої команди. Але тим не менше, продовжую. Як же це все, ну, замахало, скажімо так, культурно. Як же харить некомпетентність та обмеженість людей, які відповідають за тебе? А в армії тепер люди, які тримались, ігноруючи задовбаність, стан здоров'я та життєву ситуацію, дізнавшись, що командира, за якого вони тут тримаються, уводять на воєнкома. Прямо кажуть, що вони манали такі двіжі і будуть уходити по ВЛК. Тобто, про що говорить мій побратим? Що дуже багато людей замикається дійсно на бойових командирів. І якщо їх почнуть за наказом переводити у воєнкоми, ну, ви ж розумієте, коли все тримається на повазі і на довірі. І знову ж таки повертаємося, ми довіряємо Залужному, ну, якщо він буде воєнкомом Київської області, як це буде виглядати? Ну, а що тоді з військами? Тобто така історія. Отже, хто там в нас генії РНБО, які наригали для армії? Можна подивитися їх список, хто тягнув руку за це лайно. І ні, поранення не є причиною для цього. Ви хоч перевірте рішення РНБО. Ну тут Серж Марко наголошує, що в рішенні РНБО абсолютно нічого не вказується щодо поранень. Тому ця історія Офісу простих рішень по дискредитації нормальних воєнкомів, по намаганням заткнути нам роти в контексті критики хабарництва і зловживань, фактично все робиться заради рейтингів. І я звертаю увагу на цей пост і також на ті пропозиції дійсно щодо рекрутингових центрів, щодо залучення цивільних, щодо підвищення кримінальної відповідальності. Звертаю на це увагу саме в контексті. А давайте пригадаємо, як ми поступали з аліменщиками.
У нас же ж було в законодавстві, я дуже добре пам'ятаю, парламент восьмого скликання це голосував, що якщо людина не виплачує аліменти, і з цього приводу є заяви там дружини і так далі, не бере участі в утриманні власної дитини, то що тоді? Дозвіл на зброю? О! За кордон? О! Виконавці, арешт на майно? Все! Тобто, розумієте, а не так, як в нас виходить. Навіть я знаю, що там були такі випадки, коли їде на автомобілі, зупиняють, а в тебе посвідчення водія. Та? Тобто ти маєш автомобіль, яким користуєшся. Ну, хитрі аліменщики оформляли автомобілі на родичів, так затримували автомобіль на підставі цього, що користується аліменщик, а потім хай хазяїн приїжджає, забирає свій автомобіль. Ну, тобто, механізмів, як зробити, як поступати з ухилянтами, є дуже багато. Єдине, на що я звертаю увагу як юрист, щоб не було зловживань і в цьому контексті. Бо в нас внести в список ухилянтів можуть навіть тих військовослужбовців, які вже давно воюють. Мій приклад вам, як то кажуть, в поміч, коли повістки присилали в той час, коли я був десь там в районі Попасної, Бахмута і так далі. Тому така історія. Ці зловживання треба буде на випередження не допустити, і ми будемо мати нормальну ситуацію. Тому крапку в системі воєнкоми хочу поставити сьогодні і більше до цього питання просто не повертатися. Якщо вони не будуть, скажімо так, дослухатися до нормальних реформаторських ідей, ну то що я можу сказати? Популісти – наша біль. Десь так приблизно відбулося в Україні внаслідок цих виборів. Друзі, попри всі негаразди, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!